Друзі, вітаю! Канал Масляр. Мене звати Олексій. І сьогодні хочу розказати одну таку печальку. Прийшли вчора вечором, а такі вже гарні кобасики. Це у нас свиноматка подружка. От. Тут щось теж нямає. Щось теж нямає. І такий кабасик здоровий лежав. Ось тут. Тільки вдоль цих рожок. І, в принципі, він був чистий, ну, без яких видимих пошкоджень, але була трохи шия синювата. І ще був даже, ну, ще теплий був. Ну, видно, такий недолік. Не то, що недолік є, якби. І ці рычаги безопасности зробили. Але свиноматка сама по собі, вона така, вона не вміє нормально лягати, а падає як шкаф. І видно, порося не встигло відскочити. І вона, видно, гупнулася і йому шию, мабуть, повредила, і воно померло. Шкода. Звичайно, в цій свиноматки народилося 14. Да, 14 поросят, одне померло зразу, двоє по ходу, такі чахлики. Вот. Теж ще є один глист. Їх взагалі троє, але двоє воно, одне вже чвакає постійно стоїть, і приходжу, воно і цицьку цмакає, і щось цвакає, а це лазе. Робить куча мала. А ці такі вже вилюднюють. Ну, я думаю, що можливо і те вилюдніє. Біля мамки вже їжу під'їдають.
Ну, коротше, зараз 11. Ну, ті ладно, ще мали були, то, звісно, не так шкода була. А це такий один із самих, самих найкращих. Да ще й кабанчик. І, видно, лягала і придавила, видно, до того штирчика шию і. Ну, це я так думаю, я не знаю, звичайно, як воно на самом деле було, але отаке. А так, в принципі, свинка корме, свинка нямкає, вже температура на вулиці спадає, свині краще нямають. І наступна в нас іде ось о, типа а-ля ландрасиха. Яким боком це назвали ландрасиха, я не знаю. Це конкретно якийсь м'ясник. Первістка. Побачимо, що вона нам приведе. Так, ландрасиків розібрали. Лишили одну собі на свиноматку. От. Так що таке. Все. Всім дякую. Всі бережіть себе, родину бережіть, країну, допомагайте. І все буде Україна. От там та булькає сухе не їсть, треба наливати в корито води, потім вона таки їсть, а так буде лежати. Все. Всім пока-пока.